Дітки, сьогодні я була у книгарні, або ще її називають книжкова крамниця. А чи знаєте ви, що це таке?
Книгарня або книжкова крамниця – це магазин, де продають книги і для діток, і для дорослих.
Я впевнена, що ви розумні, чемні і знаєте, як потрібно поводитися з книгами. Та все ж таки давайте пригадаємо та повторимо ці правила.
Щоб сторінки не бруднити, слід ручки добре помити. Не вирізайте із книги картинки, так ви пошкодите їх сторінки. Не пишіть та не малюйте у книзі. Не їжте над книгою, так легко її забруднити. Не згинайте сторінки, а використовуйте закладки. Не кидайте, не зминайте книги і бережіть від шкідників.
Дітки, сьогодні у себе вдома я знайшла пошкоджену книгу. Але я не хвилююся, адже ми з вами молодці і вміємо гарно майструвати. Тож давайте разом зі мною сьогодні полікуємо книги.
А для цього нам з вами знадобиться книга, яка пошкоджена, клей та серветка. До роботи! Для початку ми розгорнемо нашу книжку, приміряємо нашу сторінку. Ось тут вона повинна бути. Тож ми беремо трішки клею та змащуємо місце, де з'єднуються всі наші сторінки. Ось так. Усе ми робимо акуратно, щоб не забруднити сторінки нашої книги. Беремо нашу сторінку ось цим краєм, клеїмо до книжки. Сторінку рівненько вставляємо. Ось так, а потім притискуємо ручкою. Залишки клею прибираємо серветкою. І залишаємо нашу книжечку відпочивати.
Ось і все, дітки. Пам'ятайте правила поводження з книгами, і тоді вони вам будуть служити дуже-дуже довго. Була рада зустрічі з вами. Дуже дякую вам за виділений час для мене. До нових зустрічей!